Ірис, Герман Гессе, третє читання. А час летів, ніколи не летів так швидко і так невблаганно, як тепер. Минув рік, а йому видавалося, що він стоїть ще на тому самому місці, як тоді, коли покинув Ірису. Проте за той час дуже багато змінилося, що кожен бачив і знав, крім нього. Він однаково став старшим, як і молодшим. Для своїх знайомих став майже чужим. Люди з його оточення бачили його неуважним, вередливим і чудним. Він набрав слави незвичайного чудака. Вони жалували його, що він занадто довго залишався неодруженим. Траплялося, що він забував про свої обов'язки, тоді даремно чекали на нього його учні. Бувало й таке, що задуманий, він підкрадався вулицею, минав дім за домом, щоб занедбаним сурдутом у переході стерти порох із їх карнизів і гзимсів. Дехто думав, що він почав пити. Іншим разом зупинявся посередині лекцій своїм учням, шукав слів, ніби щось обмірковував, по-дитячому перемагав серце, усміхався і продовжував тоном теплоти і зворушення, чим зворушував інших. У безнадійній екскурсії понад пахощами і завіяними слідами далеких літ давно прийшла йому нова думка, але він сам про неї не знав. Йому видавалося все частіше і частіше, що поза тим, що він називав споминами, були ще й інші спомини, подібно як на старій помальованій стіні. За старими образами бувають заховані ще старіші образи, колись перемальовані. Хотів пригадати собі, наприклад, назву міста, в якому він як подорожник провів якусь кількість днів, або день народження, народин приятеля, чи щось інше. І коли малий проміжок минулого він перекошував і переривав, як сміття, раптом спало йому на думку щось зовсім інше. До нього долинув подих. Немов вітер квітневого ранку, або немов день вересневого туману, він втягав у себе пахощі, смакував смак, ловив незрозумілі ніжні почуття, десь на шкірі, в очах, у серці. І йому ставало вільніше. Колись мусив бути день, блакитний, теплий або холодний, сірий або якийсь інакший, а сутність того дня заплуталася в нього і зависла, як темний спомин. Але цього весняного чи зимового дня, що йому яскраво нюхав і чув, він не міг віднайти в дійсному минулому. Не було жодних імен ані чисел. Коли це було?
Майже як в студентські часи, а може в колисці, але він чув пахощі і відчував у собі щось живе, про що не знав і чого не міг назвати ні визначити. Іноді йому видавалося, що ті спомини сягають, мабуть, почерез його життя у минуле, аж до якоїсь ранішньої істоти, чого він і сам сміявся. Багато знайшов Ансельм у своїх безпорадних мандрівках крізь призму пам'яті. Багато знайшов такого, що його зворушувало і захоплювало. А багато такого, що залякувало, викликало страх, але не знаходив того, що було пов'язане в нього з іменем Іриси. Одного разу в муках незмоги знайти бажане, він відшукав знову свій рідний край, бачив ліси й вулиці, стежки й тини, стояв у городі свого дитинства і чув, як крізь його серце переливалися хвилі, і він поринав у минуле, немов у сон. Сумний й мовчазний вернувся звідти, оповістив себе хворим і звелів кожного відсилати додому, хто біжав до нього дістатися. Все ж один чоловік прибув до нього. Це був його друг, якого він не бачив ще з часу сватання Іриси. Він прийшов і побачив Анзельма, як той сидів без догляду у своїй безрадісній пустелі. «Вставай», – сказав він до нього, – «ходи зі мною, Іриса хоче бачити тебе». Анзельм аж підскочив. «Іриса, що з нею? О, я знаю, знаю!» «Так», – відповів друг, – «ходи зі мною. Вона хоче вмирати, давно лежить хвора». Пішли до Іриси. Вона спокійно й убого лежала на своїй канапі, немов дитина, і ясно усміхалася побільшеними очима. Подала Ансельмові біленьку, легку дитячу рученьку, що квіткою видавалася в його долоні, а її обличчя немов прояснилося. «Анзельме, – запитала, – ти лихий на мене? Я поставила тобі тяжку задачу, але бачу, що ти залишився їй вірним. Шукай далі, іди тим шляхом так довго, аж осягнеш мету. Тобі видавалося, що йдеш ним для мене, але насправді йдеш для себе. Чи знаєш це?» «Я прочував, – відповів Анзельм, – а тепер знаю. Це довгий шлях, Ірисо, і я давно би був його пройшов, але не знаходжу поворотної путі. Не знаю, що буде зі мною». Вона глянула йому в сумні очі, усміхнулася пояснено і відрадно, а він нагнувся над її тихою рукою і довго плакав, аж його рука стала вогкою від його сліз.
Що буде з тобою? Повторила Іриса голосом, подібним до відгомону спомину. Що буде з тобою? Не питай. Ти багато шукав у житті, шукав шани і щастя, і науки, і мене шукав, своєї маленької Іриски. А все ж це тільки гарні образки, і вони покинули тебе, як і я сьогодні мушу тебе покинути. Зі мною таке саме було. Я завжди шукала, і завжди це були милі образки, що линяли, перецвітали. А тепер немає у мені жодних образів, вже й не шукаю їх. Я вернулася додому, ще один маленький крочок уперед, і буду в себе в ріднім краю. І ти також, Анзельме, дійдеш туди, і вже не матимеш жодних зморшок на чолі. Іриска теж та ж поблідла, що Анзельм із розпачу крикнув: «Ой, зажди, Іриско, не відходь ще! Залиши мені знак, що ти не покидаєш мене назавжди». Вона кивнула голівкою, взяла зі склянки і подала йому свіжо розсвітлого блакитного коситня. «Візьми цю мою квіточку, Ірис, і не забувай мене. Шукай, шукай Іриски, а тоді прийдеш до мене». І сльозами в очах Ансельм тримав квітку в руках і так попрощався. Коли друг прислав йому вістку, він знову прийшов і допоміг прикрасити її домовину цвітками і занести на цвинтар. З того часу Ансельмове життя поламалося, потращилося, здавалося, йому годі прясти далі його нитку. Він відмовився від усього, покинув місто, уряд, і по ньому слід загинув. Тут і там його бачили, та ось він знову виринув у своїй батьківщині і перехилився через тин старого городу, але коли люди питали за Анзельмом і хотіли заопікуватися ним, він зникав. Залишився йому дорогий коситень, часто нахилявся над ним, і коли довго вдивлявся його чашу, йому видавалося, що з синюватого дна повівають пахощі, і зроджується почуття всього минулого і прийдешнього, але засмучений відходив далі, бо не знаходив того, за чим шукав. Йому видавалося, що він немовби прислухався біля напівзавідчинених дверей і чує, як за ними віддихає наймиліша таємниця. І коли вже думав, що ось його прагнення ось-ось сповняться, двері знову зачинялися, і вітер холодом проймав його самотність.
У снах із ним говорила мати, постать і обличчя якої він тепер чув так виразно і близько, як ніколи раніше. Розмовляла з ним і Іриса, а коли він прокидався зі сну, чув якийсь звук за нею, що не покидав його цілий день. Був без сталого місця перебування, мандрував з країни до країни, спав у домах, спав у лісах, їв хліб або ягоди, пив вино або росу із листків кущів, нічого про це не знавши. Для багатьох він був юродивим або чарівником. Одні його боялися, інші сміялися з нього і брали участь у його чудних іграх, розмовляти з відламаною гілкою і камінчиком. Літа і літо пробігали повз нього, а він зазирав у чаші цвітів, дивився на струмок і на озеро. Образи, говорив деколи сам до себе, тільки образи. Але в собі чув істоту, яка не була образом, ішов за нею. Ця істота часом розмовляла з ним голосом Іриски і неньки, що розраджував його і збуджував надію. Зустрічав чудеса, але вони не чудували його. І так одного разу він пішов у сніг по зимовому ґрунті, а його борода вкрилася льодом. Побачив, що із снігу струнко й гостро вип'ялась рослина ірис, на вершку якої була гарна самітна квітка. Тоді Анзельм нагнувся до неї і усміхнувся, бо знайшов те, що йому завжди і завжди нагадувала Іриска. Він знов пізнав свою дитячу мрію і між золотими ціпками бачив ясно-блакитну жилковану дорогу, що веде до таємниці, до серця квіточки, у якій він знайшов істоту, яка перестала бути для нього тільки уявою. І почалося нагадування, вели його сни, і він зайшов у хатину, де були діти. Вони дали йому молока, він бавився з ними і почув від них розповідь, що в лісі у вуглярів сталося чудо. Там стоїть брама духів, яка тільки раз на 1000 років відчиняється. Анзельм уважно слухав і, очарований милим образом, пішов далі. Перед ним співали пташки у зимнім чагарнику. Її голос був незвичайний. Ні, пташка співала. Її голос був незвичайний, солодкий, як голос покійної Іриски. Пішов за тим голосом, полетів, пострибав почерез струмок геть далеко в ліси. Коли пташка замовкла, і він уже не чув її і не бачив, зупинився і оглянувся. Стояв посеред глибокої долини в лісі, а під широким зеленим листям тихо пливла вода. Всюди панувала тиша. Але в його грудях далі співала улюбленим голосом пташка і гнала його вперед. Аж врешті він опинився перед вузькою скелястою щілиною, що вела у надри гори.
Перед щілиною сидів старий чоловік. Він підвівся, побачивши Анзельма, і крикнув: «Зупинися, чоловіче, вернися! Це ворота духів. Хто зайшов у них, той уже не вернеться». Не вернувся. Анзельм подивився вгору, на скалисту браму і побачив глибоку синю стежку. Обабіч брами щільно стояли золоті стовпи, а стежка опускалася вниз, немов вела у чашу величезної квітки. В його грудях дзвінко співала пташка. Він пішов повз сторожа у щілину, поміж золоті степи, ген у синю таємницю нутра. Це була Іриска, у серце якої він вдерся, і це був Ірис у городі неньки, в блакитну чашу якого він ступив. А коли пішов назустріч золотим сутінкам, тоді всі спомини і всі знання вернулися до нього. Він відчув руку Іриски, м'якеньку і маленьку, у його вухах звучали сердечно голоси кохання, дзвеніли, а золоті стовпи блискотіли так, як за весен дитинства. Все дзвеніло і сяяло. І вернувся його дитячий сон, коли йому видавалося, що сходить у чашу, а за ним дибає і ковзається цілий світ образів. Він танув у таємниці, що була за всіма образами. Почав тихо співати, а його стежка опустилася вниз у рідний край. Із німецької мови переклав Іван Ставничий з його недрукованої посмертної літературної спадщини.